Що відбувається довкола Сєвєродонецька? Я недавно прочитала свідчення жінки, яка на Київщині тепер живе, але сама з Сєвєродонецька, і вона повернулася на короткий проміжок часу, тому що в Сєвєродонецьку помер її батько під час окупації, його похоронили, закопали тіло на подвір'ї, і вона, власне, приїхала, бо мало бути перезахоронення, вона хотіла подивитися, де тепер буде могила її батька, і її свідчення про те, що відбувається в місті, дуже і дуже страшні. Пише про те, що жить в Северодонецке просто невозможно, не знаю, как я все это выдержала, не понимаю, как там живут люди постоянно. Там, где наша квартира по улице Донецкой, нет света в доме, холодно и сыро, потому что где-то прорвало трубу и в подвале не высыхает. Ночевать там мне не хотелось, там просто несколько часов оставаться не было комфортно. Ну і каже про те, що не могла попасть в квартиру брата, решила стучаться к соседке, толкнула дверь, а там сухой труп. Также в Северодонецке много мышей, они едят все, не просто крупы или что-то, что осталось, а обшивку из дермантина на кухонном уголке, мебель, одежду, обувь, тела людей. Ну і з їжею теж дуже все погано. Кажуть, що привозять чи з Росії, чи з Луганська. Якість того всього, що завозять в магазини, жахлива. І, крім того всього, ціни на все це жахливе і неякісне ще й просто захмарні. Пане Олександре, чи можете ще щось додати до того всього, до того опису?
Ну, ви знаєте, важко щось додати до всього цього. Можна лише констатувати факт, що в місті антисанітарія, в місті лише обмежена кількість будинків, які вціліли від російських обстрілів, там якимось чином готують до зими, все інше буде зимувати, ну, фактично буде руйнуватись. Навколо міста сміття, місто заполонили гризуни. Це ті проблеми, в яких знаходиться місто наразі на тепер, і окупаційною владою вони не вирішуються. Тому, ну, тільки співчуття тим громадянам, які вимушені були залишитись в окупації.
Які ще є новини зараз з регіону, що там відбувається взагалі в Луганській області?
Ну, там пройшли так звані вибори, які намалювали. Там обрали в Сєвєродонецьку наразі обрали начебто міську раду з 20 колаборантів, там десь. Деякі обличчя знайомі, деякі нові, невідомо звідки взялися. Все це виглядає як театр абсурду, але втім, маємо констатувати, що намагаються придати своєму знаходженню якусь визначену форму.
Людей, ну, фактично в місті обмаль. При тому, що намалювали майже там 98% явку, фактично за тією інформацією, яка доходить, ну і навіть з тих, хто там залишився, не було такої. Так відбувається життя в місті, але воно якесь таке штучне, підтримується виключно окупаційною адміністрацією, тому що, ну, люди, які приїздять до міста, ну, більше кількох днів там не витримують. Тому місто чекає на деокупацію.
Мені оцей приклад, до речі.
Ми сподіваємось, що найближчим часом буде.
Що ж, дякуємо дуже, пане Олександру. Олександр Стрюк, керівник Сєвєродонецької міської військово-цивільної адміністрації.